Наша школа найкраща у світі, знають усі чорноземівські діти. Працює в школі вчителька одна, розумна, гарна, чарівна. Звуть не дарма Світлана, світ випромінює вона. Константинівна ніколи не кричить, а тільки все пояснює та вчить. З нею легко, цікаво, а нам ще для першокласника, а нам ще й мама. Хоч нас класи невеличкий, знає всі хороші звички. Прийшли до школи, привіталися, за навчання дружно взялись. Ніхто в школі не кричить, не їсть, не спить, а тільки вчить. Краще школи не знайти, тож приєднуйся і ти.
Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Як ваші справи?
Добре.
Добре, розумнички. А до уроку ви приготувались?
Так.
Тож рушаємо у країну здоров'я. Рушайте, дітки! Шановні колеги, запрошуємо вас на урок з навчання грамоти з інтеграцією навчання грамоти, музичне мистецтво, основи здоров'я. Тема уроку «Подорож по країні здоров'я». Закріплення букви З, її звукових значень. Опрацювання тексту «Ранок на озері». З темою, з метою уроку можна ознайомитись ближче і більше у матеріалах. А ми хотіли вам сказати і звернути вашу увагу на те, що цей урок, виходячи з мети, ми вирішили провести у країні здоров'я, яку створили власними руками учні початкових класів разом з батьками. І цей урок дійсно необхідно провести в цій країні. Тож, для тих, хто бажає підзарядитись гарним настроєм, позитивними емоціями, а найголовніше, для кого цікаво методика впровадження здоров'язберігаючих технологій в навчально-виховний процес, запрошуємо до нас на урок. Рушаймо!